Це бренд для пригодницьких мандрів, це для дослідження. Бо ми віримо, що дослідження і інстинкт пізнання – це десь первинний інстинкт, який в людини появляється. Тому ми створюємо речі для того, щоб досліджувати світ. Пух є найкращим на сьогодні утеплювачем для мандрівників. Ми збираємо пух в центральній і центрально-західній Україні. Це є невелике фермерське господарство. Це пух, який зібраний з птиці, яка живе в максимально природних умовах. Гуска дозріває до зрілого віку, пух набирає максимально багато своїх природних властивостей. Ми вже з пухом працюємо досить давно, і за цей час наші речі з пухом об'їздили вже дуже багато світу. Пух дає найкраще співвідношення ваги до теплоти і до можливості компресування і зменшення розміру. Для нас ключовим є перевірити, наскільки оця пружність відповідає тій, яку ми потребуємо. Якості свого пуху ми перевіряємо у Швейцарії. Пух додатково обробляється хімічним репелентом для того, щоб він був гідрофобний, щоб коли є волога, коли хтось йде в хмарі, пух не втягував в себе воду. Також це одна з переваг пуху, що він досить повітропроникний, паропроникний. То коли людина активно рухається, коли є активне паровиділення, пух дуже добре пропускає цю пару назовні, в порівнянні часто з синтетикою. Пошиття в нас також повністю в Україні. Це одна невелика, відносно невелика фабрика, така душевна, крафтова, маленька, де всі знаються. І вони це роблять так з любов'ю до того, чим вони займаються.
Ми почали цей бізнес з любові до гір. Спочатку ми отримуємо лекала, розкладки такі спеціальні, настеляється тканина, тут розкроюється повністю, зшивається, набивається пухом, робиться повністю готовий виріб.
Хоч виробництво невелике, але ми з року в рік стараємося щось покращити. Ми такий бренд, який не може стояти на місці. Нам також приємно, щоб мандрівники з України подорожували в українських речах. Чим більше українці подорожують, тим більше досвіду вони привозять сюди. Є багато шанувальників, яким подобається, власне, це, що це зроблено в Україні. Це такий бренд добрих знайомих стає. Можна вдягнутися повністю з ніг до голови в турбат і поїхати в будь-яку точку планети. Близько 60% вартості продукту залишається в Україні. Це важливо. Також це підтримка оцих невеликих виробництв, швей, які живуть навіть на великих містах часто, і для них це важлива робота. Це для нас теж десь є важливо, щоб ця мандрівна культура для нас зростала якнайбільше. От, і ми, як український бренд, вирішили показати цю історію, показати не тільки в Україні, а показати в інших куточках світу для інших людей, яким цікавий Turbat як бренд і історія українського пуху.